Я не могу в двух местах быть прописан. Не могу. Но мне никто не запрещал иметь два дома, три и пять. Я их здесь, я заработал эти деньги, сам построил. И тем, что я строил, только этот, как его, экономику поднимаю региона, понимаете? И не надо мне, я налоги плачу все. За заработанные деньги заплачу, за то, что построил, заплачу налоги. Сейчас вы мне говорите, если ты там не прописан, ты никто. А я потерял за всю жизнь, работал, и этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? А вы сейчас успокаиваете меня. Не надо меня успокаивать. Я 5-7 суток не сплю. Вот.
Вы вопрос задали, вам
Никогда. А МЧС ничего не делает. Они сидят там, пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Ни хрена они не работают. Мы
вас услышали, вам сейчас ответят.
ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойди, не перебивай меня.
Игорь Вячеславович,
Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите народ. На вилы поднимем всех. Я вам еще раз говорю, не доводите народ. Бессовестные, бессовестные. Вы приехали, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывали. МЧС работает, пирожки развозят, воду развозят. Ни хрена ничего не развозят. Ни хрена. Вот так вот в воде.
Вас услышали, дайте задать
МЧС смеется, смеется,
Вот так.
вопрос людям, пожалуйста.
им говорит, там люди ждут, он мне в глаза смотрит и смеется стоит.
Подходишь.
Я ему говорю, ты в форме, в погонах, ты что смеешься? Он улыбается, стоит и говорит, ничего, подождут. Я говорю, там человек лежачий, сутки ждет, номер телефона возьми, езжай. А он стоит и смеется. Мы лодку пронести не можем, они технику поставили. Я говорю, машину убери. Он говорит, обходи. У меня задание перекрыть.
Что, это нормально?
Милиция приехала, я говорю, встаньте, не пропускайте.
И так же будет с выплатами, люди, так же будет с выплатами. Ни хрена ничего нам не выплатят. Бессовестны, пока власти, пока вы, подождите, подождите, пока вы не подключитесь, пока вы будете не с народом, пока ведь вы будете не с народом, никто нам ничего не заплатит.
На сегодняшний день уже 6100 человек получили свои. Но мы только начали работу.
Мы требуем того, чтобы вы были с нами.
Ни из начальства никто не пришел. Ни один администрация не пришел, не сказал, что вам надо. Нет. Вот депутат принес, вот соседка принесла пожрать, и все. Нам не надо ничего такого. Но было все, и остаться вот, как говорится, в одних трусах, в одной, это, и вот в этой теплой куртке.
Все, 75 лет я осталась без крова над головой.
А вам кто все-таки помог или прям вот лично?
Никто, сами.
Действительно, никто не пришел, никто не спросил. Просто люди сами помогают друг другу.
Ми зараз будемо говорити про справи серйозні, важливі, які стосуються передусім нас. Микола Маломуж долучається для цього до нашого етеру, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках. Слава Україні, пане генерале.
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, от я щойно розказав, от, в Москві другий раз от, екс-СБУшника пробують ліквідувати. Це місцеві розборки чи це так, такі довгі руки у нашої розвідки?
Ну, ми говоримо про те, що представники спецслужб, які зрадили, вони будуть знайдені по всьому світу, тому і розвідка, і контррозвідка України разом з партнерами проводять пошук таких осіб. Ну, а вже способи їх нейтралізації – це відпрацьовується безпосередньо процеси підготовки спецоперації. Це може бути наша агентура, яка виконує відповідне завдання. От, можуть безпосередньо співробітники, які під прикриттям вже знаходяться на території Росії. Тобто ми відслідковуємо таких осіб, їх місця проживання, їх спосіб життя, їх антиукраїнську діяльність уже, яку вони переметнулися, їм треба відпрацьовувати ті кошти, ті 30 серебряників. Тому операції готуються. Але методи ми сьогодні не розкриваємо, але ще раз підкреслюю, це може бути якраз агентурні бойові групи, так і безпосередньо співробітники, які виконують завдання за кордоном.
Микола Олещук уже подякував нашим спеціальним групам за ураження учорашнє пункту управління російським угрупуванням військ «Центр». Розуміємо, що цілей Луганщина, так, українська, хоч окупована Луганщина.
Це про Луганськ, так? Ой, а вдень, що вони верещали, вдарили по бідних мирних луганцях, там виліз той, знову ж таки, чекіст Пасічник, кричав, що ви вдарили по мирним, а виявляється, це угрупування військ «Центр», штаб був.
Угу. Так. Пане Миколо, це має бути якась комплексна робота, чи все-таки маємо пріоритети бити по отаких об'єктах на окупованих територіях, чи продовжувати НПЗ, авіабази і інші об'єкти на території Росії? Бо там американці далі кричать, що не треба, не треба.
Нам потрібно дійсно підходити комплексно, тому що основні стратегічні об'єкти знаходяться на території Російської Федерації, де виробляється зброя, де проводяться її випробування, де готуються нафтопродукти, а це кров війни поряд з боєприпасами, де склади боєприпасів, пускові установки, аеродроми. Це основні цілі, які стратегічно знищують оперативні стратегічні засоби противника. Це ті, що не можуть тоді стріляти по нас балістичними крилатими ракетами, пускати літаки, відповідно запускати дрони і, зрозуміло, атакувати нашу позицію на фронті. Тому стратегічно залишається саме основними об'єктами це територія Росії, частково окупованих територій, там, де вони вже розмістили, наприклад, в Криму, центри пуску ракет, Шахедів, що є чудо, також аеродроми 3, які там знаходяться, постійно піднімаються для нанесення атак по нашим військам. Ну, ми вже провели ряд операцій по Чорноморському флоту, по штабам, тобто це ті об'єкти, які підлягають сьогодні ударами нашими стратегічними дронами, які вже б'ють 1000, 1500 і більше кілометрів. Це вже балістичні дрони, які можуть нищити всі стратегічні об'єкти. Але і ми не проминаємо вже тактичні наші дрони і ракети, інші системи, які б'ють на території окупованої ворогом. І це центри керування, склади, це другий ешелон оборони, це ті, які ще не вступили в бій, але вони прямі об'єкти, саме легше їх вбивати, коли вони не знаходяться на лінії бою, коли вони ще не готові, а тільки групуються, і це наші прямі цілі. І нас там працює більше на окупованих територіях, поряд з російськими, зрозуміло, територіями, але на окупованих потужні наші оперативні позиції. Закладуються в різні періоди, це співробітники, які виконують там завдання, от, агентура, ініціативні наші патріоти, партизани. Зрозуміло, задіється технічна розвідка, розпочинаючи від космічної разом з нашими партнерами, тому що вони цими засобами володіють, стратегічна, комп'ютерна, радіоелектронна, агентурна і, прямо скажу, армійська, яка контролює до 50 кілометрів периметр від нуля або від лінії фронту. Тобто це комплексний підхід дозволяє нам виявляти ці штаби, склади, концентрацію військ бойової техніки і тоді треба конкретно давати координати, а ми наносимо на них удари.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.